Всім привіт! Розкажу і покажу, як заробляти зайву тисячу доларів на Binance за прості дії і з мінімальними витратами. Роздають вони токени проєктів, які хочуть попасти на лістинг Binance, і роздають за торгівлю на їх DEX, яка вбудована в саму в інтерфейс їх додатку. Спочатку вам треба зареєструватись, пройти верифікацію на аккаунті Binance, щоб у вас він був готовий, верифікований. Потім поповнити коштами, буде кнопка «Додати кошти», депозит криптовалют, ю ес ді ти. І тут же вам простіше попросити людину, яка в крипті, яка має ю ес ді ти або ю ес ді сі, бажано ще навіть, і просто вам скине на адресу. Можу я скинути, якщо там до п'ятисот доларів комусь. Якщо більше, то вже не буду, бо на українські картки багато не можу прийняти гривень. Ви мені гривню, я вам тезер на адресу беп двадцять скидаю і отримуєте ю ес ді ти або ю ес ді сі. Це просто криптодолар, еквівалент звичайного долара, може на один процент дорожче по ринковій ціні. Коли у вас вже будуть токени на гаманці біржі, ось тут активи ви нажмете, спот, і тут вони мають бути. Тоді вже переходимо до самої активності. Бажано мати ю ес ді сі, в них вища ліквідність і менше витрати будуть на об'єм. Нажимаєте головна, ось вгорі зліва жовтий значок, більше послуг. Опускаєтесь вниз, тут де буде писати новини, нажимаєте Alpha Points. Binance видає нагороди тим, в кого найбільше ось цих Alpha Points. Наприклад, за останні дві роздачі потрібно було мати більше ста сорока двох поінтів. Тут нижче показує, за що їх нараховують. Це сума балів за останні п'ятнадцять днів. Щоб отримати їх за баланс, бажано мати або більше ста доларів, або більше тисячі доларів. Якщо є можливість закинути тисячу сто доларів, закидаєте тисячу сто. Якщо немає, то хоча б сто п'ятдесят двісті мінімум має бути на балансі. За суму більше ста доларів отримуєте один бал, за суму більше тисячі доларів отримуєте два бали щодня. Тобто за п'ятнадцять днів вже маєте п'ятнадцять або тридцять балів. Далі основні бали отримуємо за торгові об'єми. Зараз оптимально робити п'ятсот дванадцять доларів для того, щоб отримати дев'ять балів щодня, плюс ще бали за баланс буде десять в день, але так як попит буде тільки зростати, то й вимоги до мінімальної кількості поінтів будуть також зростати, тому вже рекомендую вам починати робити об'єми або тисячу двадцять чотири долари і більше за десять балів, або, як я буду робити, дві тисячі п'ятдесят шість балів, дві тисячі п'ятдесят два бала і більше за одинадцять балів.
Як робити об'єми? Нажимаєте ринки, тут вгорі альфа має бути, мережа Solana, і вибираєте один із топів, один із токенів, який в топі знаходиться. Виберу Мяу. Також бажано дивитися по графіку, щоб він не був дуже пригаючим вгору вниз, щоб був більш-менш рівненький графік. З цих мені найбільше сподобався Горк. Нажимаю торгувати. Вгорі U S D C вибираєте, якщо у вас U S D C. Якщо у вас немає U S D T, верніше U S D C, вибираєте вже Tether. Бажано в U S D C, там трошки менше витрати будуть. Я роблю дві тисячі щодня об'єму. Значить, вибираю в моєму випадку тисячу тридцять і буду робити дві покупки. Нажали розмістити ордер. Спочатку тут, де пріоритет ціни у вас пише, нажимаєте. Щоб було саме пріоритет ціни, у вас може бути пріоритет успіху стояти і буде велика комісія. Тут має бути пріоритет ціни. Далі розмістити ордер, підтвердити. Знизу показує токен в обробці, все пропало, значить свап успішний. Нажимаєте цю стрілочку посередині, щоб токени помінялись місцями, де горк, нажимаєте максимум. Внизу має бути U S D C і розмістити ордер. тисяча є. Далі, так як я хочу зробити дві тисячі, то я ще раз зроблю об'єм. Розмістити ордер. Після того, як пропало, нажимаю стрілочку і роблю зворотній свап. Розмістити ордер. Все. Тепер у мене кошти назад в U S D C. Я зробив об'єм більше двох тисяч доларів. А якщо точніше, треба або тисячу двадцять чотири плюс, або вже дві тисячі сорок вісім плюс робити об'єм для нарахування цих самих поінтів. Виходить, я отримую два поінта за баланс більше тисячі доларів і ще одинадцять поінтів за оборот, тринадцять за день. Якщо я в такому темпі буду щодня робити об'єми, то в мене буде тринадцять на п'ятнадцять, сто шістдесят п'ять поінтів за п'ятнадцять днів. Достатньо було для отримання сьогодні ста доларів сто сорок два поінта мати. Якщо ви тільки починаєте, то перші бонуси ви будете приблизно отримувати, вірніше, ви зможете їх отримати через днів вісім-десять, тому що тут є елемент рандому. Якщо у вас, наприклад, більше сімдесяти чи вісімдесяти поінтів, то десять відсотків ймовірність отримати airdrop, якщо у вас остання цифра ай ді співпадає із такою, яка потрібна. Кожен раз це різна. Щоб гарантовано отримувати, то треба п'ятнадцять днів щодня робити ось такі об'єми. Раз в день ви заходите в ринки Альфа, Solana, вибираєте токен і кожен день робите ось такий об'єм на тисячу двадцять чотири плюс або на дві тисячі сорок вісім плюс доларів. І також щодня у вас мають бути кошти зберігатися на балансі або більше ста доларів, або більше тисячі доларів. Кожен день робите об'єми, зразу ви дроп не отримаєте, але після того, як пройде вже п'ятнадцять днів, щоб у вас середня сума за п'ятнадцять днів була більше ста п'ятдесяти поінтів приблизно, ви вже гарантовано будете отримати через день по сто доларів airdропом. Також є можливість уч-, е, брати участь у сейлах від Binance. Там можна ще отримати п'ятдесят-двісті доларів. Два сейла в тиждень проходять, але це вже більше не для новачків. Є відео на каналі, як я брав участь в такому сейлі, як брав позику. Для сейла треба бажано мати тисячу вісімсот доларів в токені Binance B N B. Це вже не для новачків, хто захоче, розбереться. Далі, коли вам вже прийде airdrop, коли будете мати через два тижні або рандомом отримати дроп, можете слідкувати в каналі, я публікую, коли приходить airdrop, наприклад, сьогодні опублікував зранку, що прийшов дроп на сто доларів. Ви заходите так само в ринки, знаходите в пошуку, зазвичай це B N B Chain, той токен, в якому приходить airdrop. Сьогодні це був токен зет кей джі. Нажмете торгувати, вгорі виставите цей токен, де буде доступно максимум, розмістите ордер і вже продасте його, отримаєте долар. Якщо будуть якісь питання, можете в особисті питати. Якщо будуть питання по виводу, також. Або просто переходите в канал. Тут у мене є чат, просто в коментарях питаєте когось або окремо чат ось є. Тут, в принципі, як не я, то хтось інший підкаже, допоможе.